Бойовики катували українську блогерку-інваліда. 29 липня Людмила Сурженко вийшла на волю із полону терористів. Як повідомив у Facebook заступник луганського губернатора Юрій Клименко, жінці самостійно вдалося перетнути контрольно-пропускний пункт станиці Луганська. Вона у важкому психологічному стані, медики надали їй необхідну допомогу. Людмилу Сурженко, більш відому у мережах як Людмила Ясная, затримали у Луганську 13 липня на блокпосту ЛНР. Приводом для цього стало невиконання блогером команд бойовиків. Клименко уточнив, що Сурженко є інвалідом дитинства по слуху, користується слуховим апаратом, на якому на той час вийшли з ладу акумулятори, тому вона фізично не могла чути бойовиків. Терористи затримали її, у полоні застосовували до неї тортури.